Можете покрутиться, помахать.
Можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм, тільки твоя назавжди, тільки мій. Що можеш дзвонити, хто сказав, ти напросився на скандал, ти напросився на скандал, що можеш дзвонити, хто сказав, не дзвони.
Я знаю, що це дуже смачно, оригінально. І насолоджуйтесь, будь ласка, цим смаком. Хто не з'їв, то не було. Тому спочатку запостили, сфотографували, а потім вже можна їсти в найкращому вигляді. Да. Вже з'явився ку ар-код у нас, тому підписуйте, відмічаються на все життя. Працюють із приватними клієнтами, так, за унікальні шоу-торти з вау-ефектом, з відеомепінгом, з портретною ліпкою, з механікою та рухомими елементами на самохідних столах. І головне, торти без обмежень у фантазії. Будь-яка форма.
Просто варять той борщ. Вони просто сидять, страждають і нічого не роблять. Ось ви приходите, да, то есть ви щось робите, ви прагнете розвитку, ви виходите до людей, ви з ними спілкуєтесь, ви, знаєте, проявляєтесь. В доньок було завжди в батьківському комітеті. І великий масштабний випускний.
Щоб потім не сказала, що я такого не говорила. Так.
Сейчас и там Тарновик Юлія.
Головне правильно народити доньку, да? Фартову. Так. Ірина Гу... Гудима Ірина. Є, виходьте до нас. Дивіться, яка красива, блакитна. Хотілося б випити цю пляшечку вина ось таким пейзажем культури разом з винами світу. Так, цікаво, хто хоче. Ага, я, я не знаю, що за вино, але дуже красива картинка. Тут біле якесь, да, це вино. Тарновік Альбіна. Альбіна.
Вісім, я, я хотіла запитати, тоді мамі, добре. Що за пише така? Фотограф Анастасія теж поруч десь там, да, стояли. І, і Казанцева Тетяна, теж запрошуємо вас. Ви отримали подарунок. Алла Гао. Да, правильно? Гао. Є. Прикрас для тебе. Ці прикраси ви могли вже подивитися, хтось навіть придбав. Дійсно дуже стильні, красиві прикраси за найкращими цінами. Завжди різноманітний вибір.
Лобода Катерина.
Лобода Катерина, заходьте до нас.
Дякую.
Дякую велике.
Анна Афанасьева. Кстати, про вас я не сказала, простите. Я вас узнала. <laughs> Да. Но я видела, как здесь вы сидели, а потом вот так вот брали, простите, и крутили вот так вот волосы. И я подумала, вы подумали в этот момент о чем-то интимном. Это в этот момент человек абстрагируется и думает о чем-то интимном. Что-то привлекло женское внимание. Вот что-то вас возбудило в этот момент, и вы не стоять гордо это сделали. Бондаренко Галина. Спасибо вам большое. Горянина Вероника.
Формами вразити вже цим жінок. Тому я не буду містити время. Я хочу показати, з чим я працюю, але для цього я попрошу дозволу перейти на російську мову, я обожнюю.
Фото, відеозйомок та подій будь-якого масштабу. Арт-контраст – це місце, де ідеї оживають, а кадри мають характер. Вам слово.
Так, добрий вечір. Рада бачити тих, хто, з ким ми вже знайомі. Хто вже був хоч раз у фотосесії в арт-контрасті.
Очень-очень суперская.
Хто не був, запрошуємо. У нас зараз на сторінці, підписуйтесь, там є акція, ми розіграємо десять безкоштовних годин, тому можете поучаствувати, всі умови виконати і виграти. І також будемо розігрувати зараз три сертифікати на безкоштовну годину.
Кому пощастить.
Так, дуже цікаво. Хто хоче, підніміть ручку, хто хоче, є такі, давайте зараз перевіримо.
Підписуйтесь, слідкуйте. У нас буває дні відкритих дверей.
Да. Ангелова Олена, є така, піднімала начебто ручку, да? Треба. Та всім нам треба, що там казати. Шестакова Катерина. Є. Клас! На незламних таке стається дуже часто. У нас тут люди виігрують, і потім як піде, це, знаєте, відкрили вам такі двері в простір фортуни. Сухова Юлія.
Позиціоную як сімейний будова. Чому? Тому що я допомагаю як і чоловікам, тобто в мене в кабінеті дуже комфортно чоловікам. Нема нікого зайвого і все для них, скажімо так, чудово, комфортно. Так.
Своєю
Можна подарувати мені? Можна мені таке?
А зараз у нас буде розіграш, у мене є сертифікат «Українка». Кожна незламна українка почувалася себе гарно і комфортно. От так. Да. А, кожна з вас, кожна учасниця отримала в подарунок. У нас безліч одяг. Це одяг для кожного дня, для в casual стилі. Тому можу переходити на російську, на українську.
І відкриваю. Оля, ти теж іди до нас. Ти зробила все, що ми просили, іди до нас фотографуватися. Гучніші оплески дівчатам!
Так, я надихаюсь тим, що дійсно я вірю в те, що бізнес може і має працювати чесно, і при цьому він залишиться прибутковим. А
Подарувати одній з вас або рекламний макет, або нейрофотосесію вас чи вашого продукту. Аня.
Марина.
Десь з дві тисячі чотирнадцятого року хотіла заснувати спільноту, але все якось на потім. Але коли прийшла війна в нашу країну, я почала.
Автотоварів, а також засновниця жіночої спільноти «Автоледі».
Теж ми допомагаємо. Тобто просто завітати нас на консультування за чашечку смачного кави ми вам допоможемо.
Отримати подаруночки та зробити загальне фото. Вже двох людей там Тая малює, а далі у нас були швидкими Ані Гаспарян, Катерина Фещенка, бухгалтер Катерина, Марина Василець, Оксана Бан... Ой, Олександр Бондаренко, дівчина з Дніпра, Альона Єрьоміна і Автоледі.
Хочемо йти в офлайн, якщо ми хочемо набирати офлайн заходи, нам потрібно е, заявляти про себе і це робити довгостроково. Тобто ми зробили захід раз, захід два, захід три. І тоді вже інфопродукти, да, освітні продукти. Ви будете тільки масштабувати, масштабувати, масштабувати.
Аж.
Всім доброго вечора. Ми зараз будемо тестувати. Що хочу сказати? Ці продукти, так на перший погляд,
Я ж, ну, мене ж почала, то я трошки, знаєте, ще не звернула увагу.
Доброго дня, я дуже рада сьогодні бути тут присутньою. Дуже дякую організатору, дуже дякую ведучій, <laughs> дуже дякую за вашу увагу. А я вважаю, що мистецтво має виходити зараз за рамки художніх студій.
Я вже була. Я вже була.